Зараз будемо говорити про стрілянину у столиці України, яка відбувалася вчора, вісімнадцятого червня. Зокрема, в Шевченківському районі міста Києва невідомий вистрілив у казахстанського опозиціонера Айдоса Садикова, після чого втік. Потерпілого, пізніше повідомляли, шпиталізували, прооперували, і станом на вчора він перебував у реанімації в тяжкому стані. Зокрема, про останнє на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила дружина Айдоса Садикова Наталія, яка зараз з нами на зв'язку. Тож вітаємо вас в етері.
Вітаю вас.
Пані Наталія, отож розкажіть в деталях, що вчора відбувалося в Києві з вами і вашим чоловіком, кому і чим, зокрема, ваш чоловік міг, так би мовити, насолити і хто може стояти за замахом на його життя.
Дивіться, я вчора вже написала в своєму Фейсбуці і зараз це повторю. А, єдина людина, для якої потрібно, щоб мій чоловік е, був мертвий, це президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв. Я, моя думка така, що за замахом на мого чоловіка стоїть президент Казахстану. Ніхто більше немає ніяких вигодоприобретателей з цього, з цієї смерті, окрім нього.
А чому ви так вважаєте, пані Наталю? І розкажіть, будь ласка, як давно ваш чоловік переїхав до України і чим він займався в Казахстані?
Дивіться, ми живемо вже десять років в Україні, але до цього часу Айдос, він вже більше двадцяти років займається опозиційною діяльністю. Він а, а, працював проти режиму спочатку Назарбаєва, потім вже Токаєва, який став а, таким ж диктаторським режимом. І він постійно працював, в, організовував протести, забастовки. І це він робив і в Казахстані, там він був засуджен, був признан політв'язнем. Потім, коли вже два роки майже він за ґратами відсидів, але коли вже на мене відкрили кримінальне провадження, ми поїхали з країни, бо в нас на руках були маленькі діти тоді. І десять років останні ми знаходимося в Україні, і тут ми создали в дві тисячі вісімнадцятому році канал «Басі» опозиційний, який має більше ніж півтора мільйона аудиторію во всіх соціальних мережах і є самим впливовішим опозиційним виданням в Казахстані, який та, і Айдос так само продовжував ось тут, в Україні, допомагати казахам захищати свої права. Він організовував забастовки, протести, він дуже хороший організатор, і він це все робив дистанційно.
Пані Наталія, а як ви розцінюєте те, що, зокрема, президент Казахстану Токаєв заявив після цього інциденту, що правоохоронці готові підключитися до розслідування замаху на вашого чоловіка? Пані Наталю, чи почули моє запитання?
Я сподіваюся, що Україна... Я почула, да, я сподів... та, вважаю, що це, знаєте, на ворі шапка горить. Президент Токаєв прекрасно знає, хто виконавець цього вбивства. Він все знає, і він зараз е, питається так відвести увагу від себе. Ну, майже я не при чому, я можу допомогти в розслідуванні. Я сподіваюся, що Україна <laughs> не, не стане робити це і не буде передавати якусь цінну інформацію, по якій вона володіє, до е, Казахстану.
Пані Наталію, то, але чи, чи як ви розцінюєте роботу українських правоохоронців, та чи зробили вони все для того, щоб зробити, щоб знайти цих злочинців, які скоїли замах?
А, не почула, повторіть питання, будь ласка.
Пані Наталія, я вас запитував про те, як ви розцінюєте роботу українських правоохоронців, чи вони все зробили так для того, щоб встановити, хто може стояти за цим злочином?
А українсь, українські правоохоронці працюють над, ці, над цією справою цілодобово. Наскільки я знаю, а, е, все, що можна, вони роблять. У мене жодних е, поки що зауважень до української поліції немає. Але я вважаю, що це е, цинічне вбивство е, в центрі Києва, воно повинно бути розкрито. Це виклик для всій правоохоронної системи України. І я вважаю, що Україна як країна, яка вже в третій рік поспіль дає таку відсічу Російської Федерації терористичної, вона має пройти і цей виклик гідно і знайти цих вбивств і замовників цього, цього вбивства.
Пані Наталію, а то ви кажете, що це вбивство, то ваш чоловік загинув, так? Правильно ми розуміємо? Чи він ще в лікарні?
Е, ні, це замах на, да, це замах на вбивство. Ви можете мене вибачити, він живий, слава Богу. Ми ці ніч, е, лікарі вчора мені казали, що дуже, е, що дуже, ну, вони не знали, чи залишиться він живий вночі. Він живий, слава Богу. І ми е, молимо, щоб він залишався живим, щоб він викарабкався. Але ви ж розумієте, що це був замах на вбивство. Це намерено стріляли, це був кілер, який стріляв в нього в голову.
І це було замах на вбивство, який произошов на моїх очах, цинічно, в центрі Києва, біля дитячого майданчику, на глазах у людей, які знаходились в нашому дворі. Бо це, ну, це було дуже цинічно і дуже е, відкрито, бо ця людина показала, нічого не боїться, вона може робити такі справи де завгодно і вбити кого вгодно в Україні.
Пані Наталю, то чи правильно ми розуміємо, що тут в, в Україні можуть працювати якісь спецслужби казахські, так? Чи це, можливо, вони якраз наняли якихось кілерів місцевих?
Я не можу, я не правоохоронні органи, на жаль, я не можу ніяк коментувати це. Е, якщо Нацполіція знайде цих людей, а я сподіваюся, що вона їх знайде, тоді ми отримаємо інформацію. Ну, я думаю, що е, можуть працювати і спецслужби Казахстану, бо тут працює посольство Казахстану, може працювати, вони можуть наняти кого завгодно, бо казахський режим, він дуже багатий, в нього багато нафтових грошей, і я думаю, що це там рахунок за замах на вбивство, це для них як для вас попити кави.
Пані Наталю, але ще розкажіть, ви кажете, що ви вже десять років тут живете, так? То ви маєте посвідку на проживання, чи, можливо, ви вже отримали українське громадянство?
Ні, ми живемо за статусом біженців. У дві тисячі чотирнадцятому році ми приїхали в березні і потім отримали статус біженців.
Ага.
І зараз по цим документам ми тут живемо. В нашій родині тільки е, народження, народжена вже в Україні маленька донька п'ятирічна, тільки вона має громадянство України. Всі інші, е, чоловік, я, двоє дітей, ми маємо е, посвідчення біженців. І е, це статус, який надає Україна, коли вона захищає людину, надає нам притулок від Казахстану. Але по факту ми залишаємось громадянами Казахстану.
А пані Наталю, а як ви можете розцінити ситуацію із, зокрема, правами людини у Казахстані загалом після зміни режиму Назарбаєва на режим Токаєва?
Ну, я вам хоч можу сказати те, що зараз ситуація стала набагато гірше. Ви знаєте, що в лют-, в лютому дві тисячі двадцять другого року в Казахстані произошла революція. Що е, революція вже е, вона перемогла, але Токаєв е, позвав Путіна, е, його війська, які вбивали, вбивали людей в Казахстані, вбили дітей, жінок, е, літніх людей, чоловіків. Е, Токаєвський режим потім запитав багато людей. Ну, за, затортував. Це, ну, дуже була важка ситуація. І зараз опозиційне поле Казахстана майже зачищено. Айдос і наше видання «Басе» залишались там е, останніми. І тому питання з ним вони вирішили так радикально.
Але зараз чи буде працювати це видання, та чи готові ви продовжувати е, цю роботу, зокрема, поки ваш чоловік бореться за, за життя?
Ви знаєте, зараз в мене є пріоритети. Мені треба, потрібно зараз е, займатися Айдосом, по-перше. По-друге, е, всі, всячески, всілякі е, допомогу слідству оказувати. Е, слідство працює зараз. І е, я не знаю, ну, як це зараз буде. І не можу зараз сказати. Може, е, станеться диво, і е, Айдос не тільки виживе, але залишиться таким, яким він був, і ми з ним будемо працювати далі. Я на це сподіваюся дуже. І я дуже вдячна всім українцям, всім українським медіа, які нас зараз дуже підтримують. Ви неймовірні просто українці. У вас у самих в країні війна, вмирають люди кожен день, але у вас таке шире серце, що ви підтримуєте нас як можете.